Сьогодні хотів би затронути дуже важливу тему, яка на порядку денному буває в кожного. Тому як користуватися своїми можливостями, як не втрачати шанси і як хапатися за це життя. В своєму віці я ще не досить досвідчений в цих питаннях, але щось я все-таки навчився, щось таке життя дало мені як досвід. І основною суттю, яку я запам'ятав, втративши всі шанси, втративши всі можливості, але деякі з них спіймавши, деякі з них реалізувавши, і з гордістю можна сказати, що це найкращі моменти мого життя. Я можу сказати просто, коли випадає можливість зробити щось, що ти до цього не робив, варто робити. Сто відсотків варто, не ва-, не зважаючи на якісь результати, незважаючи на те, що може бути якось не класно, може бути не весело, але неспроста ця можливість тобі випадає, неспроста ця можливість в тебе з'являється. Моя думка така, і як показує практика, воно так і є. Е, не варто зациклюватись на тому, що я не буду зацікавлений, мені, я втрачу свій час, я міг би робити щось корисніше замість цього. Найбільший самообман, найбільший, найбільша пастка, яка говорить нам про те, що ми просто боїмося. Ми придумуємо собі відмазки знову і знову, ми боїмося спробувати нове, тому що мозку некомфортно нова інформація, йому не хочеться запам'ятовувати щось нове, аналізувати, щось робити, якусь роботу. Він краще би пішов, закинувся чимось, чимось солоденьким, получив би собі кайфи і <laughs> відпочивав далі. В загальному, не відхо-, не відходячи від теми, просто е, уявимо таку ситуацію, що вам випадає можливість поїхати, е, поїхати в якусь невеличку подорож з людьми, з яких ви взагалі не знаєте. Яких ви взагалі не знаєте, але ви відчуваєте, що вам потрібно це зробити. От як сталося зі мною, і зараз я знаходжусь на ретриті, і я відчуваю, що я знаходжу, я знаходжу цей ритм життя, і я потри-, потрошки вливаюся в нього.
От і постійно до цього, коли в мене були якісь відповідальні моменти в житті, коли я міг спробувати щось нове, я говорив собі: ні, я можу зайнятися чимось е, корисним, я можу е, залишитись вдома, я можу, наприклад, там зайнятися собою, спортом, гітарою, я можу ще щось зробити, але потім ти розумієш, ну, типу, це самообман. <laughs> І в результаті, коли ти не їдеш, згадайте, скільки моментів з друзями, наприклад, ви відмовились через свою лінь, ви заліпали десь в іграх, або ви просто не мали ніякого бажання, а потім, коли вони приїхали і почали розказувати вам свої історії, то ви зрозуміли, що втратили цю можливість. Думаю, була така ситуація у всіх, і тому, щоб такого не повторялося, варто обирати правильно і користуватися цими можливостями, тому закликаю до спільного проведення часу з друзями, закликаю більше комунікувати з людьми, при цьому не забуваючи про власний саморозвиток наодинці з собою, якісь думки. Це все дуже важливо насправді. І коли у вас з'являється можливість навіть з собою просто піти десь в ліс погуляти або поїхати в якусь таку відлюдну подорож, можливо, там на якусь рибалку сходити. Від цього теж не, не, не потрібно відмовлятись, тому що, ну, якщо у вас така думка з'явилась, значить вам того хочеться, значить ваш організм потребує того і, і можливо, навіть Бог підштовхує вас на це. Скоріше за все так і є, тому я не можу тут нічого нікому обіцяти і говорити, що все буде класно, і всі розуміють, що класно ніколи не буде, е, тільки тоді, коли ми будемо готові, готові до цього класного моменту. От, тому бажаю всім гарного дня, бажаю всім більше посміхатися, більше розділяти якусь радість з близькими, не тільки з собою. З собою це взагалі весело, да? Ми можемо робити, що захочемо, отримувати якісь задоволення, але коли ти не розділяєш задоволення з кимось, коли ти не розділяєш свої емоції з людьми, тоді ти почуваєшся не до кінця, не до кінця доповненим. Тому я бажаю всім бути доповненим, бути цілим, одним цілим з якоюсь людиною. Можливо, ви знайдете свою половину, можливо, ви знайдете таку компанію друзів, але бути залежним від цього теж не потрібно. Треба бути готовим розірвати контакти з усіма, поїхати собі десь відпочити на детокс. Це теж дуже важливо, і такі практики в житті спасають насправді від якихось негараздів, якихось непорозумінь, тому що часто ми приходимо до такого рівню задоволення, коли інші буденні речі не перестають приносити це задоволення, і тоді нам варто підключатися до роздумів, варто відчувати природу, можливо, побути десь самому, можливо, десь поаналізувати, можливо, десь комусь пробачити щось. От, тому Більше гуляйте, більше відпочивайте, більше спілкуйтеся. І нехай буде все добре з Богом.